Діан, передівайся і йдемо в магазин.
Я собі всі пальці перетисну.
Ти ще одне пусти.
О, як?
Ти ще одне плаття. Останнє. Я щось думав, що ми вже всі плаття пон.
Ще не останнє.
Ще одне.
Ще є два.
Ще два. Боже, літо закінчилося, ми не встигаємо ті плаття зношувати.
Такі.
Угу. Добре, давай. Сьогодні тепло, сьогодні доносим хоч ще одне.
Треба ще їх з-
А завтра, може, ще одне.
А післязавтра ще одне.
Угу. Ти вже передіта, слава Богу. І я вже готовий. Боже, стільки в неї тих іграшок, і палички, і рибки, і ще якась вішалки.
Та у нас вже цілий коридор іграшок.
Це точно. Все, йдемо за покупками.
Вільного місця нема. Диви, який, диви, який я слайм.
А бавиться все одно на ногами.